Слава Україні всім! Слава непереможним Збройним силам України! От така в нашому селі кипить волонтерська робота. Хлопці виготовляють отакі кріплення, отакі скоби е, для е, скріплення зруб, ну, окопи, бліндажі і так далі. То вже не перший раз в них. Вони систематично то на замовлення військових роблять. В общем, не покладає молотків, вони то гатять. Така дуже гарна була придбана кузня. Пічка нагрівається за допомогою газового балону. Дуже ефективна річ. Тихенько все. Тут же такий великий ящик з готовою продукцією. Так що до нашої перемоги долучаються всі, хто може. Хто роботою, хто грошима, хто власним ділом. Перемога буде за нами.